Україна, зоря світанкова, пшеничні лани, голубі небеса, її солов'їна, калинова мова світиться, наче на сонці роса.
Моя Україна, хай доля сія волошками синіми в житі. Моя Україна, домівка моя, найкраща у цілому світі.
День Соборності – всенародне свято України, що відзначається щороку 22 січня, в день проголошення акта воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в 1919 році.
Все, що мріялось віками, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо зазвучало.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Тож хай це свято злуки чи соборності відродить наші паростки духовності, додасть любові до землі, народу і допоможе цінувати свободу.
Україна єдина! Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете Будь-які змови і борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.